На Чорноморському узбережжі України в Одесі розкинувся найбільший торговий порт потужний морський вузол країни. Тож не дивно, що саме тут, у місті перлині Чорного моря, і зародилася відома судоплавна компанія Укрфері. Транспорт кровіносної кровіносна система країни. по транспорту, поводцям. Маршрутом мы можем всегда судить о том, какие у нас взаимоотношения с теми или иными странами. понимаете, это очень тонкий, очень чувствительный, что, я говорю, это капітальний сосуд. Очень серйозний бизнес. Президент і засновник компании Олександр Маркович. Юнацтво відчував зв'язок із морем і не уявляв для себе іншої професії. Закінчив одразу ж два факультети Одеського інституту інженерів морського флоту, після чого за розподілом потрапив на іншу сторону материка на острів Діксон, що в Карському морі. На сьогоднішній день я з великою любов'ю згадую тих роки, які я там провів. Я вам маю сказати, що це школа. Только не коммунизму слава богу, а школа нормальной работы, школа общения с людьми. И лишь самое главное, я считаю, это умение Север учить быстрому принятию решений, умение брать на себя игру и отвечать за это. Карьера и шла в гору. Спочатку черговий інженер, потім головний диспетчер, а далі заступник начальника порту по експлуатації. І вже через п'ять років Олександр Маркович повернувся до рідного краю і до початку 90-х пропрацював у чорноморському пароплавстві. Чорноморська морська перехоса це була крупніша компанія в мірі. Как волос на глиных ногах, да, распался, и все. Мы просто начали терять грузовые базы. Правда, в масштабах Советского Союза, это в стоге сена, он тоже распался моментально. И я тогда, понимая, куда все это идет, пытался наработать грузовую базу. В общем-то, мне удалось это сделать. У вирі років перебудови вміння Олександра Марковича мислити на перспективу допомогло закласти фундамент власної справи. В 95 пятом году все, то, що я створив, було узаконено. Но між девяносто третьим и в 95 році ми висіли в облаки, як говорять, долати труднощі та крокувати вперед. Допомагали колеги однодумці. Синергія колективу Укрфері і стала рушійною силою для розвитку підприємства. Сьогодні люди ми працюємо вже 22 роки. Ні один із основних ігроков не уйшов. Коли говорять во саме головне, там це люди. все, це не пусті слова. З тих, хто прийшов зі мною на одній хліба з парахоску було буквально один-два людини. Всіх остальных взяли со студенческой скамьи. спеціалісти, я бы сказал, даже не європейська, а мирового уровня з языками з свободним владением компьютера, которые могут сесть в любой стране мира и работать. Один у Полі не воїн, говорить Олександр Маркович. Із новим поколінням працівників компанія Укрфері змогла подолати кризові хвилі наступних десятиліть, виковуючи майстерність у такій тонкій справі, як шипінг. Це престижний вид бізнесу. Це фондайомка віддача. Вона не дає швидких бистрих Багат не той, у кого пароходи. Багат той, у кого є що возити. Шиппинг это если ты правильно вложил деньги, то потом ты получаешь в геометрической прогрессии. Но если ты ошибся, то ты в геометрической прогрессии получаешь совершенно обратно. Сегодня Олександр Курлянд и с гордостью заявляет. Укрфері стала провідною компанією у галузі морського транспортування і визнана всією шипінг-спільнотою. Україна на самом деле, сьогодні лідер в євразіатському транспортному коридорі. І це заслуга безложної скромності, я можу сказати. Судоходна компанія Укрферія, ми національний перевозчик України. Ми учасники трьох міжпривізних соглашень. Ми вказані в законі України. Хоча ми частна компанія. Нині компанія здійснює вантажні та пасажирські перевезення за п'ятьма основними напрями Чорномор'я. Ми роботи на направленнях Поти, Батуми, Україна, Турція. Ми відкрили лінію Лічос Констанція, Україна, Румунія, Ну, Болгарії. Судов у нас зараз три судна. Ну котори роботи здесь, на чорноморіці. Ну у нас ще много судов, в чертарах 20 років безперервної роботи зміцнили авторитети довіру до одеської компанії. З Укрфері співпрацюють світові гіганти ринку морської логістики. Ну знаєте, є знайте, номер номеродін паромний оператор датська компанія Джевдес Майерськ Сієменсів. кто готов с нами сотрудничать. У нас есть имя, это очень важно, понимаете, потому что имя надо заслужить, имя надо заработать. Незминно надежным партнером компании «Укрфери» є Одеська региональная торгово-промысловая палата. У нас хорошая палата, мы дружим с ней. В общем-то, они собирали всегда достаточно умных, профессиональных, толковых людей. Когда нам нужно с кем-то встретиться или кого-то узнать, как и что, вот мы всегда обращаемся к нашему детскому филиалу, в основном мы с ними работаем. Например, у нас возникают какие-то там нам нужно вийти на какую-то кампанію, щоб понять вообще ще і грузопаток, і так далі. Можна без перебільшення сказати, що Олександр Курлянд зробив вклад в історію, історію рідного міста за його активної підтримки та безпосередньої участі було створено морську енциклопедію Одеси. І возглаві у нас научний мозг Яков Шпігільман. мы хотели сделать за год, сделали за 4 года. Но мы сделали достойный труд, за который, я же говорю, не покраснее. Он по всему миру ушел. В Америке у нас очень много купили, в Израиле, в Германии, Прибалтика вся. Везде, во всех библиотеках мы отдали бесплатно, в учебных заведениях мы отдали бесплатно. Ну а дальше мы поставили на сеть книжных магазинов там, да, и так далее. З огляду на успешный бизнес, та реалізовані проекты проекти запитуємо у Александра Марковича, Що ж допомагає такому кораблю, як Укрфері, триматися на плаву, та чи важко бути керівником компанії-лідера Воспитання, яке я отримав дитинстві. Ще надо працювати. Дома не цікаво сидіти, хоча мені вот в от цьому году в жовтні 66 років, но поки голова вроде як працює, надо працювати. Я очень мало сплю, не больше 4,5 годич, в п'яти, полне серйозно. Я сейчас считаю, что лишний час, когда ты спишь, это це просто трата времени, а душ під много що сделать. За коханість у мори, ентузіазм Олександра Марковича, його відданість власній справі надихають кожного. А команда однодумців на чолі з таким досвідченим лідером перевірена формула успіху. Тоді впевнено можна сказати, українське найкраще.